Вітаю вас на нашому каналі. Ну що, літечко прийшло, полуничка наросла, тому готуємо сьогодні лінивий рецепт французького десерту, який називається торт «Фразьє». Але в нас буде це не торт, а буде в нас десерт в скляночках, такий порційний, для того, щоб, знаєте, поставили в холодильничок, собі дістали, наготували і насолоджуємося зранку, ввечері, коли завгодно, адже це десерт досить дієтичний, тому що його вигадали у Франції, я розповім вам цю історію. Той, хто його вигадав, де тут моя листочок? Той, хто його вигадав, це був особистий дієтолог короля Людовіка IV. Адже він страждав на якісь проблеми кишково-шлункового тракту, і його потрібно було підтримувати в гарному здоровому стані. Тому Антуан де Фразьє привіз полуницю з Південної Америки, адже він був засланцем і представлений до короля для того, щоб за ним спостерігати. Це була його основний лейтмотив. Тому він привіз декілька кущиків полуниці і вже за рік насолоджувались всі полуничним десертом. Тож, в мене такий дуже спрощений, дуже нескладний рецепт. Вершки збиваємо. О! Ось так збила вершки в круті піки. Бачите, ось така краса. Звичайно, оригінальний рецепт торта «Фразьє», він готується на заварному кремі. Але зараз дуже жарко, дуже-дуже хочеться все зробити швидко, щоб ні з чим не гратися, не охолоджувати. Тому я зробила таку лайтову версію. І це будуть вершки з крем-сиром. В мене кондитерські вершки, але якщо є у вас 33%, то збивайте їх, будь ласка, з цукровою пудрою. А в мене вже підсолоджені, дуже смачні, бачите, прям такі класні, класні стоять і зберігають форму, не течуть. Є. Тепер сюди підмішуємо крем-сир. Як завжди, напишу вам компоненти і кількості під відео, тому ходіть всі туди і шукайте. І вінчиком тепер це все ось такими рухами об'єднуємо крем-сир вже збитими вершками. Ось так, щоб не пошкодити структуру і пишність. Ось так об'єднуємо, нібито втираємо, бачите їх ось так. Ось так.
Ой, бачите, яка маса у вас має вийти. Ось така гарненна, красивенна. Тому я викладаю її в рукав, ну, для того, щоб зручніше було. До речі, це можна готувати у формі, в такій квадратній, знаєте, як для тірамісу, і це все повикладати і ложкою потім їсти. Але, так як ми з вами домовилися, що робимо в скляночки, то я зроблю королевську подачу, але вона, не бійтесь, дуже-дуже легка. Навіть якщо у вас немає такої насадки, ви можете просто в якийсь пакуночок то скласти, обрізати носика, і все у вас вийде. Так, все є. Відклали. Спочатку ми маємо зібрати всі компоненти, які нам знадобляться, підготувати їх і потім почнемо збирати сам десерт. Отже, вершки є, полуничка трошки є. Далі, там, звичайно, використовується в оригінальному рецепті бісквіт, але бісквіт також потрібно випікати. Я пропоную печиво. В мене вівсяне, подрібнити. Також ось таким бабушкиним способом. Ось так, дивіться. Оп! Ну, так поскладали, ще подрібнили в крихточку. Ось так. Ще зібрали, потовкли, потовкли. Готово. Так, відклали. Все, бачите, ось така крихта. Так, також її відкладемо сюди. Є. Далі нам знадобиться шоколад. Ну, це вже для такої презентації. Адже ж навіть для Людовіка IV це готували, тому має бути по-королевськи. Ще один пакуночок. Зараз покажу вам швидкий спосіб, як розтопити шоколад. Складаємо сюди шоколад. От прям дрібнете і складаєте. Дивіться, мені цього вистачить, навіть пів плиточки. І кип'ятим воду. Закипів чайничок. Так, далі. Резиночка. У всіх така є, адже зараз зелень в маркетах продають і замотують такими. Ну, або гроші, <laughs> кого як, але 100% на кухні знайдеться такий варіант закріплювача. Так, скляночка, пакуночок, водичка.
Занурюємо сюди пакунок з шоколадом. Хай собі тут тане. Бачите, він вже пішов працювати, але потрібно, щоб він весь розтанув. Тож, поки лишаємо і починаємо збирати десерт. Дві скляночки. На дно кожної насипаємо печиво. Так. Ну, десь по столовій ложечці. В мене, я не знаю, як у вас там, які у вас скляночки, як у вас там буде виходити, але щоб такий шарок прошарок був гарненький. Такий є. Далі крем. Ось так прям викладаємо його. Десь однаковими шарами так. Є. Так, далі полуничка. Ось такими, дивіться, рухами викладаємо полуничку. Нібито занурюємо і нібито красу цю викладаємо вздовж стінок скляночки. Ось так. Гарнено, правда? Ось так повикладали. Залишки полуниці отаку подрібнили. Зараз покажу навіщо. І ось це повикладали всередину. Бо це ж полуничний десерт, то полуниця має тут грати основну скрипку. Ось так додали. І знову викладаємо шар печива. От притрушуємо, прям притрушуємо. Так. Ось так, щоб воно покрило наші з вами ось ці кругляшки полунички. Ось так. Розрівнюйте, розрівнюйте. І так само в другої скляночки. Так, є. Знов шар крему. Ось так. І ось так. Ну, хіба це не краса? Так. Дуже просто, дуже швидко. Тепер дістаємо наш шоколад. Він вже повністю розтанув. Зараз я витру. Можете отак перевірити ручками. Все тут. Все однорідне, класне. Ножиці.
Носика зрізаємо і поливаємо шоколадом. Дивіться. Є. О, нічого, то навіть гарно. Є. Так. Мабуть, якийсь шматочок не відчула. Так, далі в мене є фісташка, але використовуємо будь-які горіхи, навіть волоські, які завгодно, що там у вас є. Тому ось так дрібню фісташку. Так, притрусили фісташкою. Так, є. Тепер показую перший варіант. Або полуничка. Ось так. Пополам. Сюди. Ось так. Раз. Або в мене є улюблені цукерки. Не покажу які, але ви всі знаєте. Ось так. Все. Це все, що ви маєте знати про цей французький, неймовірний, ой, легендарний, найдорожчий рецепт. Ось так, скажіть, святково, яскраво, і зараз будемо куштувати. Я вже не втримуюсь і буду смакувати. Дістаю все. Бачите, і печиво, і кремчик, і полуничку, і шоколад. І це все куштую. Дійсно, цей десерт вартий, щоб подати його при королевському дворі. Тому готуйте, смакуйте. Я буду зараз це пити з кавою, їсти. А ви повертайтесь на канал, адже тут буде дуже багато цікавого, неймовірно, свіже, ароматно, вишукано, дуже швидко і просто.